В Дрогобичі працювали по чотирьох критеріях, у зв'язку з тим, так як було вже сказано, у нас не було народних депутатів, і два е, останніх критерії не входили в нашу перевірку, так сказати. Е, Починали ми дуже банально і дуже просто. Е, На засіданні, чесно, е, в хаотичному, в будь-кому або там по жребію видавалося, хто на кого попаде. Комусь попав Барнацький, комусь Курчик, комусь цей. Тобто не було такого, що я бажаю, наприклад, когось вибраю собі, я його буду обробляти. Ні. Я кому хто що витягнув, тому і попалося. З чого я особисто і мої колеги, вони приблизно так само працювали, тому що в нас була певна схема, починали роботу. В першу чергу <clears throat> ми брали декларації про доходи, біографії кандидатів і розмовляли з самим кандидатом, чи він хоче з нами співпрацювати, чи ні. Як ми отримували практично всі кандидати, конкретно по Барнацькому, коли ми отримували те, що він бажає з нами працювати, ми просили йому надати більш ширші нам <clears throat> його, там, наприклад, по декларації по доходах, то, що нас цікавило, якісь документи, ще ті, що нас цікавили. І починався рутинний збір інформації. Звідки бралася інформація? Перше, я особисто заходив в інтернет, набираю Барнацького, дивлюся всі позитивні і негативні моменти про його діяльність. Відкривається преса, на яку схилялися в, в тих інтернет-виданнях, і бралися документи з преси. Тобто джерела були всі абсолютно відкриті. Наприклад, <clears throat> ми починали з біографії. Взяли біографії. Я для себе зробив висновок, що дитячий вік не потрібно, і взяли студентство. Де він вчився, в якому університеті, що він закінчив, скільки років він вчився. Це було надзвичайно важливо, тому що ми могли знати, наприклад, так як по Барнацькому, він вчився дев'ять років, по якій причині він дев'ять років вчився у вищому учбовому закладі. І виявилося, причина була надзвичайно серйозна. Він хворів, він побував в аварії, в нього були проблеми. Потім е, трудова діяльність. Був звільнений з лав. Звідки я знаю, що він там вчився і по хворобі? Ну, відповідні були контакти. І відповідно дізнавалися з джерел, наприклад, того ж самого університету.